Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні відео про легендарну мікросхему Timer NE 3 п'ятірки, а точніше про її перевірку працездатності. Буває таке, що не можна визначити, мікросхема працює як треба чи ні. Також купуючи в інтернеті, можна попасти на браковані. Забігаючи трохи наперед, хочу сказати, для перевірки таймера знадобиться не так багато досвіду та електронних компонентів. З цією задачею впорається навіть новачок. Спочатку я розповім про те, як зробити плату та які потрібні електронні компоненти. Плата зроблена на текстолиті, доріжки намальовані маркером. Також можна використовувати лак для нігтів. Ця схема працює від 5 вольт або від одного акумулятора 18650. Зараз ви можете бачити у себе на екрані, як схема відпрацьовує. Миготіння по черзі синього та червоного світлодіодів свідчить про працездатність таймера 3 п'ятірки. Також на основі даної схеми можна зробити мигалку, тільки для регулювання частоти мигання треба буде додати перемінний резистор. Зараз на екрані ви можете бачити розводку плати, її я залишу в описі, кому потрібно. Як можете бачити, схема доволі проста для розуміння. Для перевірки мікросхеми 3 п'ятірки нам потрібен холдер для неї. Також, щоб обмежити струм для світлодіодів, потрібно два резистора по 300 Ом. Ще знадобиться тактова кнопка або вимикач. Два конденсатори, один керамічний 10 нанофарад, інший електролітичний 2,2 мікрофарад. Резистор на 150 кОм та резистор на 7,5 кОм. У мене два резистора, які з'єднані послідовно. В сумі вони дають 7,5 кОм. У мене просто не знайшлось потрібного номіналу. Також два світлодіоди, червоний та синій. Зараз ви можете бачити процес травління плати. Я використовую підігрів на водяній бані для прискорення процесу. Розчин для травління такий: перекис водню підігріваю, додаю чайну ложку солі та 2 ложки лимонної кислоти. Цей розчин підігріваю приблизно до 40-50 градусів. Коли мідь починає потроху розчинятися, в повітрі буде характерно кислотно-кисневий запах, тому рекомендую робити при увімкненій витяжці. Сам розчин не дуже токсичний, але, звісно, треба бути обережним, безпека на першому місці. Реакція може бути бурхливою. Також я прошу вас берегти природу, у відпрацьований розчин спочатку додати соди, щоб погасити кислоту, і тільки потім виливати в каналізацію. Також не забуваємо підписатись та поставити лайк. Розчин набув зеленого кольору, це свідчить про те, що реакція проходить дуже добре. Плата наполовину готова, треба ще трохи часу. Ось так виглядає готовий результат. На вигляд не дуже гарно, але це не має значення. Головне – працездатність. Тепер плату треба залудити, для цього я використовую флюс безкислотний, також можна і каніфоль. Це робиться для того, щоб захистити доріжки від корозії. Мідь за деякий час вбирає вологу з повітря. Зараз я фіксую плату на старій дощечці за допомогою шурупів. Роблю це для того, щоб було зручно і вона не ковзала по поверхні. Також я використовую мідне оплетення для паяння, теж змащую його флюсом. На жало паяльника я трохи беру олова, головне, щоб не забагато. Потім грію оплетення і потрохи ковзаю по платі. Таким чином олово проникає скрізь оплетення на доріжки плати і робить гарне і якісне покриття. Ця техніка не дуже складна, але ефективна.
Зараз ви бачите готовий результат, на мою думку, вийшло непогано. Залишилось припаяти усі компоненти згідно схеми. На відео завжди все швидко і просто, але в житті цей процес займає трохи більше часу. Я ціную ваш час, тому не став затягувати відео. Тепер переходимо до перевірки схеми. Вона працює від 5 вольт або акумулятора 18650. Для початку в холдер треба вставити мікросхему NE3 п'ятірки, потім натиснути на кнопку та тримати її. Я буду перевіряти від блока живлення, який виставлений на 5 вольт. Зараз я підключаю живлення до моєї схеми. У мене в запасі є декілька мікросхем, які потребують перевірки. Одну із таких ви бачите на екрані. Натискаю вимикач і бачу, як світлодіоди почергово мигають. Це свідчить про те, що мікросхема робоча. Тепер вставляю іншу мікросхему і повторюю той самий алгоритм дій. Бачу, світить тільки червоний світлодіод. Це говорить мені про те, що мікросхема вийшла з ладу, і один компаратор не працює. Все колись має закінчення, і це відео не виняток. Щиро вам дякую за перегляд. Якщо у вас є бажання мене підтримати, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь.